Доброго дня, друзі! Ви в мене в гостях сьогодні на каналі, я і мій Юрко. Я тут, я Олександра, а за кадром Юрко. Доброго сьогодні, дня, друзі. сьогодні ми будемо готувати український капусняк. Капусняк, який готувала моя мама, коли я була малою. Але я колись тому капусняку значення не продавала. Тепер я собі згадала про нього і хочу приготувати. Для приготування капусняку мені потрібно. Солодка капуста 1 кг, три картоплини, 2 морквини, зелень, цибульки. Морожений кріп маю. Маю помідори. Там йде помідорове пюре, а в мене помідори морожені також. В мене йде пів кілограма свинини, одна цибулина, пшено І приправи сіль, перець, часничок, Спочатку нам потрібно промити пшоно і поставити варити. Пшоно я промиваю, бо тут в мене 200 грамів. І ставимо варити його до готовності. Надаваю водичку, в мене є гаряча. було швидше. Включаємо газ. Так, Накриваємо кришечко і хай вариться до готовності. Трошки так довгенько, тому ми його ставимо саме перше готувати. Так, цибульку я нарізала. Кубиками зараз будемо різати моркву, кубиками також. Колись мама готувала солодкої капусти. Ми все привикли з кислої капусти капусняк. я роблю в такому разі. А мама готувала солодкої капустою. Коли я була малою, я того смаку не розуміла зовсім. А тепер я згадала собі. Про той капусняк І мені захотілося його приготувати. Такими невеличкими кубиками ріжемо. Тут дуже проста страва. Але цікава. Я дорізаю морпочку. Я все буду готувати в одній кастрюлі. Більше не буду використовувати сковорідки, все буде тушитися в одній кастрюлі і більше посуди ми бруднити не будемо. Так, я нарізала. Зараз я даю, додаю до кастрюлі, в мене є смалець ще. Одну ложку смальцю. Можна на олії робити, на Назавжди колись був сяві смалець. Тримали свині. Та, свині, на ну все було, свині, корови, бички. Я була з багатої сім'ї. Знаєте, як говорить? То ти ще й доярка була? <рес> так, ні, просто сміюся, як від тобі дівчина вхирала, що я з багатої сім'ї, корови, свині, кури качки. З приданим. <рес> <рес> я жартую. Так пасла корова, щоб корова чуть не втопилася. Краниці. Краниці. <реш> краном витягували. Яким краном? Пратор тягнув. Яка різниця? <реш> Колись розкажу. Так, висипаємо нашу цибульку перше. І хай підсмажується до золотистого кольору. цибулька, я буду різати капусту, картоплю. Морква наша також нарізана. Так. Капуста в мене кілограм. Я нарізаю, звичайно, рівненько шуткую. Кути вже сповзаються додому. Так, я там один. Мурко. На йдуть. Що тут у тебе за квітка, така гарна? Орхідея? Як? Орхідея. Орхідея. я вже насікла. Зараз буду різати картопельку. Забираємо про нашу цибульку. Ріжемо нашу картоплю кубиками невеликими. Так само, як моркву. Подалася Тут Наша цибулька підсмажилась, я висипаю смажити моркву. Так, дорізаю. картоплю. Готово? Крім зеленої цибульки. Цибульку будемо трошки пізніше нарізати. Помішуємо нашу морквочку, наші овочі. Висипаємо нашу картопельку. Пшумо наше вже зварилося. Смачно виглядає. Давно я варила пшумо. Почекаю своєї черги. А ми підсмажуємо овочі. Висипаємо до нашого баняка, до нашої каструлі капусту. І будемо втушувати разом з цибулькою, з морквою і з картоплею. До готовності. Перемішала наші овочі і наша капуста з овочами буде втушуватися до готовності. Накриваємо кришкою і чекаємо. Тим часом я наріжу кусочками м'ясо. мене така м'якость свинини є. Наріжу кусочками невеликими також. І подивіться, тільки різати м'ясо почта, покажи, Юрій. Масо тут як тут, тільки не знаю, де мурко. Він тут же, хоча він то м'ясо не їсть особливо, а він вже тут. І що мені цим зробити? Масо, ти ж не їж м'яска того. Мясо я порізала такими малесенькими кубочками. Тушаться трошки овочі, я додавлю до овочів в кастрюльку. Я це. Яся. Яся прийшла. Ти забула, що? Там да? да? гавно не хоче. М'яска не хочу. Після вчорашніх процедур на неї м'ясо сьогодні не йде. Наші овочі трішечки впускувалися. Зараз я добавлю м'ясо і разом з м'ясом вони будуть готуватися до готовності. Овочі і м'ясо. Перемішаю ще, накрию кришкою, зроблю невеликий газ. Накриваємо кришкою, і воно тушкується м'ясо, овочі. Через пару хвилин я додав спеції. Зараз трішки перемішаю. Мурко прийшов наш. Мурик. Пішов на ніч, молодець. І додаємо. Я додаю чайну ложечку солі. Більше поки що не додаю. Перцю півчайної ложечки. Чесничку додам дівчайної ложки. Ложечки так само. І майоран. Раніше майорану не було, а ми сюди майоран додаємо. Ми Його так любимо. Я завжди його маю дуже багато. Чай просто... дуже буде смачно. Так, Перемішаємо, накриємо кришкою і овочі будуть разом з спеціями тушитися, готуватися. Пізніше додаємо ще лавровий листочок, але пізніше. Наші овочі вже підтушилися, підтушкувалися. М'ягенькі і зараз я додавлю помідори. У мене тут є 300 грамів помідорів. Мої помідорки розмерзлися. Помідорки порізані. Ще трішечки ще з помідорами. Підтушкується моя мій капустачок. І будемо завершувати нашу страву. Я додав лаврові листочки ще чотири. Наш капусняк вже доходить до завершення, відпоєднюємо пшоно. Вони дуже гарно зварилося. перемішаємо, додаємо кріп. і додаємо водичку. Так, щоб покрило наш капусняк, покрило нашу, наші овочі і пшоно. Капусняк має бути густенький. Попробуємо на, на перець, Якщо потрібно, додаємо. Сволі треба. Півтора ложечки додаю. І перце потрібно. Півчайної ложечки. І часнику не завадить. Правда, Юрко? І вийшла тушена капуста. Не вийшла тушена на капуста. що така маленька страва. То є старовинна українська страва солодкої капусти. Просто ми про неї забули, ми вічно готуємо щось таке, бризолі там, фасольки. А наш капусняк – з проста страва і дуже корисно по-перше. Тут нічого такого нема, що шкідливе. Готувати потрібно і треба їх вживати. М -м -м. Дуже смачно. Перше нам покипить капуснячок 20 хвилин і буде він готовий. Наш капуснячок вже готовий. Старовинний український капусняк. Дуже запашний вийшов, красивий і смачний. Зараз будемо дегустувати. Він має бути такий густий. До капуснячку додають сметану. І посипають зеленою цибулькою, зеленю любою можна. Ось таке в нас вийшло блюдо. Старовинний український капусняк. Готуйте, він дуже корисний і дієтичний. Хто сидить на дієті якраз саме то. Якщо вам сподобалося, як я готувала капусняк, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди! Смачного вам!